Доброго дня! Ми знаходимося в місті Виноградів Закарпатської області. Мене звати Марущак Олександр. Сьогодні День Незалежності. Ми знаходимося біля дерева хурми сорту Говерла. Значить, цього року лише стільки вона зав'язала плодів. Часто люди запитують, чому ж хурма скидає плоди. Існує багато причин, але одні із причин я сьогодні назву. Значить, це може бути молоде дерево, це може бути недостатній полив, це можуть бути невідповідні кліматичні умови для даного сорту, може бути нарощування вегетативної маси, можуть бути хвороби, шкідники та інші причини. Отакі чудові плоди. Існує більше негативних впливів на хурму, чим позитивних, тому що хурма — це рослина, яка до нас прибула.